Собор святих Естонської землі було встановлено двадцять другого липня дві тисячі другого року за клопотанням керівництва Естонської православної церкви. Також було написано ікону «Собор святих землі Естонської», яка знаходиться в Таллінському Олександро-Невському кафедральному соборі. У зв'язку зі святом також складено літургійні тексти, зокрема канон. У ньому згадано імена сімнадцяти угодників Божих. До собору входять святий Агафангел Преображенський, Спов, митрополит Ярославський Б Л Г В, книга, Олександр у схимі Олексій, Невський святий Цілитель, Олександр Олександр Волков святий, Арсеній Мацеєвич, митрополит Ростовський преподобний, Васса Псково-Печерська святая мучениця, Димитрій Чистосердов преподобний, Іона Псково-Печерський святий мученик, Іоанн Кочуров, Царськосельський прав, Іоанн Кронштадтський священномученик, Ісидор Юр'євський, Дерптський, святий мученик, Карп Ельб Премч, Корнилій Псково-Печерський, святий мученик, Михаїл Блейве Священномученик, Миколай Бежаницький святий, Платон Кульбуш, Ревельський священномученик, Сергій Флоринський преподобний, Серапіон Псковський, Спасо Єлеазарівський.